Кухонна мийка Kroner сірого кольору виготовлена з нержавіючої сталі, розмір якої 78 на 48 см. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. Має як праве крило, так і ліве крило. В комплект мийки входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду. Досить гарно сідає в чашу. Можете собі її регулювати, як вам зручніше буде. Сифон в колір мийки та всі шланги для під'єднання. Кріплення, заглушки. Ціна такої мийки 5200 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.